Йде січове військо, та й співає стиха, як поборем вороженьки, не буде в нас лиха, як поборем вороженьки, не буде в нас лиха.
Ви знаєте, прийнятий закон Верховної Ради про часткову мобілізацію. Тому, щоб потім не виникало питань, ніхто не призивається ні на які збори. Всі призиваєтесь по мобілізації. Термін мобілізації я вам сказати не можу. Наскільки
Живі в кількості 27 чоловік.
Так, значить, приймайте їх зараз там прийом. Наскільки це буде днів, я вам сказати також не можу. Ви буваєте в Яворові. В Яворові буде проходити допідготовка, перепідготовка. Я так розумію, що потім по бажанню, бо на даний момент тільки по бажанню їдуть люди на схід. Якщо бажаєте служити на сході, захищати батьківщину, то поїдете на схід. Ну не знаю, які буде в Яворові. Може, в Яворові і будуть, нікого питати не будуть, пройде бойове злагодження і поїдете на Яворів. Тому зараз питаюсь перед строєм. Хто не може по якихось там причинах, ідейних, релігійних, тримати зброю в руках, не стати на захист батьківщини своєї, зараз вийти зі строю. Призивається тільки центральна і західна Україна, схід не призиває. Бо всі бачите, як здається зброя, як здаються внутрішніми військами, як здаються об'єкти. Виходять, здають зброю, бо кажуть, на заході міліція теж виходила і здавалася. Ну, у нас на заході трошки була інакша ситуація тоді. А там вони заходять зі зброєю. Є випадки, що знущання над людьми, хочуть залякати на сьогоднішній день український народ. Ну, їм це не виходить, бо там є дійсно люди, які я спілкуюся кожен день із генералами, із рядовими, із офіцерами, які сьогодні дійсно стоять і воюють там. Але от що мене сьогодні радує, що ці люди прийшли. Оце дійсно люди, які є в нас патріоти. Оце мене тут тішить, що патріоти не перевелися.
Боротьбу криваву, як поборем вороженьків, здобудемо славу, як поборем вороженьків, здобудемо славу. Йде січове військо, Пісня степом степом лине, як поборем вороженьки, слава не загине, як поборем вороженьки, слава не загине.
Згідно закону про часткову мобілізацію, також проводиться відмобілізування техніки, яка надходить з національної економіки. Значить, на даний час прийшла техніка з сільського господарства Княжі Лани Золочівського району та також з сільського господарства Дзвони, Перемишлянський район. Також зараз під'їжджає третя одиниця, це з сільського господарства Якторів. От, значить, ця техніка сьогодні буде доставлена в військову частину А0998 місто Яворів, яка буде забезпечувати життєдіяльність цієї частини на час мобілізації.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.